Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник, і в цьому випуску ми розкажемо про таке. Правду не приховати. Що українці розказують дітям про війну на Сході. Бути чи не бути? Чи ліквідують у Криму виробництво дитячого харчування? Звільніть побратима. Під посольством Росії активісти вимагали звільнення Тимофія Нагорного. Дитинство має бути безтурботним, однак і від реалій не втечеш. Коли в країні йде війна, діти запитують, що відбувається і коли війна скінчиться. Експерти радять, як допомогти адаптуватися малечі до несприятливої ситуації. Подробиці в сюжеті Лани Маяковської.
А я приехала из Луганска, потому что там у меня уже война.
А ты хочешь домой обратно?
Да. Я тоже из Луганска. И я из Луганска.
Ці діти не з чуток знають, що таке війна, вибухи та військова техніка на вулицях міста. Цю малечу ми знімали на початку серпня, коли в Луганську точились бойові дії. Перебувати у місті було вкрай небезпечно. Разом з батьками вони переїхали до столиці. Тут створити сприятливі умови для життя, організувати центри навчання та дозвілля намагаються і батьки, і волонтери.
Точно так же с детками приехала, у меня трое деток, я их привела в этот же клуб, ну и вот осталось здесь, собственно говоря, просто помогать, потому что те мамы, которые приезжие, кто-то пытается найти работу, то есть детей надо куда-то девать. Ну, иногда там присоединяются другие мамы, мы ходим на прогулки, то есть программа достаточно насыщенная. У деток тут и мастер-классы, со старшими детками занимается психолог.
Олена Карагодіна – психолог. Вона була учасником програми, мета якої – допомогти дітям переселенців адаптуватися в нових умовах. Радить не приховувати, а дозовано розповідати дітям про події в Україні.
В деяких таборах, де ми були, персонал цього табору таку дуже займав цікаву позицію. Вони зовсім не обговорювали з дітьми те, що відбувається в них вдома. У них було певне табу на цю тему, ми про це не говоримо, ніби цього нема. Я вважаю, що це неправильна позиція, оскільки для того, щоб пережити цю позицію, потрібно навчитись її проговорювати.
Спеціалісти наголошують на тенденції. Чим відкритіше спілкування всередині родини, тим легше дитина адаптується до ситуації довкола.
Телевізор всі дивимося і бачимо очі сумні дітей там по телевізору, і вона дивиться і розпитує, чому так в нашій країні. По силі можливості все розказуємо дитині, щоб вона це зрозуміла.
А ось трирічна донечка музиканта Павла Гудімова Оля. Вона знає, що в країні гинуть люди. Зранку перше запитання – чи скінчилася війна?
Вона знає, що людей вбивають. Ми були якось разом вже на похованні одного нашого якби далеко знайомого бійця, який загинув. Я ніколи не міг подумати, що моя, наприклад, мала дитина буде жити Що буде під час війни. Да, і якщо ми це сприймаємо достатньо шокуюче, то для них, для дітей, для яких світ тільки-тільки відкривається, на жаль, на превеликий жаль, це є як звичайна річ. Вони живуть під час війни.
Однак є і інші приклади. Батьки зізнаються, що чим довше в країні триває війна, тим менше діти хочуть про неї чути.
Знаю, що там дуже страшно і люди в підвалах ховаються. Щоб я уявила себе на цьому місці, я б дуже злякалась.
Дитина не хоче слухати такі новини, їй боляче. Якщо ще недавно вона сама питала, то на сьогодні, коли я кажу, от відбулось те чи те, вона каже: мам, мам, ну не треба, не треба.
Я не хочу їх дивитися. Я краще подивлюсь якийсь дуже цікавий фільм чи якийсь дуже цікавий мультик. Мені це не цікаво.
Дитинство має бути безтурботним, однак не втечеш і від реалій, тому підхід до спілкування з малечою про війну має бути індивідуальним та делікатним. Лана Маяковська, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
У Криму малюки можуть залишитися без молочних продуктів. З 1 січня наступного року може бути розформована унікальна в Криму дитяча молочна кухня. Цьогоріч їй виповнилося 55 років. Чого можуть позбавити підростаюче покоління? Дивіться далі. Популярные крымские новостные сайты опубликовали информацию о том, что с 1 января следующего года единственная в Крыму детская молочная кухня может быть закрыта. Первоисточником этой информации стал провластный интернет-портал «Крымское информационное агентство», который сослался на слова заведующей молочной кухней Славу Катушенко. По ее данным, после посещения представителями Министерства здравоохранения Крыма Санкт-Петербурга им было рекомендовано расформировать учреждение.
В Москве и Санкт-Петербурге молочных кухонь нет. Их переформировали в раздаточные пункты, где дважды в неделю выдают не натуральное питание, а заводское фирмы «Агуша». Срок годности такой продукции 5 дней. Очевидно, она с консервантами, тогда как наша хранится не более 1,5 суток.
Интересно, что после того, как эта информация облетела весь полуостров, на следующий день заведующая резко отказалась от своих слов.
Официальных документов нет. Все, кто звонили, я всем об этом говорила. Понапечатали такое, что просто на голову не натянешь.
В свою очередь, главврач Центра первичной медико-санитарной помощи номер 3 города Симферополя Лариса Семенова, курирующая молочную кухню со стороны Управления охраны здоровья города, согласилась ответить на вопросы журналистов. Однако также стала отказываться от своих слов. Еще 24 сентября главврач говорила так.
Мы ищем механизмы сохранения молочной кухни в Симферополе в том виде, каком она есть сейчас, и просим власть помочь в этом. На мой взгляд, симферопольскую кухню логично было бы финансировать.
Из республиканского бюджета.
Но уже на следующий день после того, как информация о закрытии уникального учреждения получила резонанс в СМИ, Лариса Семенова не только перестала подтверждать информацию однодневной давности, но и заявила обратное.
Никто не собирается закрывать. Более того, на 2015 год в бюджете предусмотрено финансирование как было молочной кухни, так и на сегодняшний день. Как было, так и будет.
Сейчас в молочной кухне Симферополя производится и реализуется 16 наименований натуральной молочной продукции для детей до 3 лет. Ежемесячно раздается 6 тысяч порций, а в год их количество достигает 2 миллионов. Молочная кухня обеспечивает своей продукцией и детские больницы.
У нас молочная кухня, значит, она одна единственная, и к ней, конечно, пристальное внимание. В основном эта продукция предназначена для социально, ну, малообеспеченных слоев населения, потому что детские смеси, ну, вы знаете, если покупать в порошковом виде, то они очень дорогие, импортные смеси.
Кто же заставил резко отказаться от своих слов заведующую молочной кухней и главврача Центра первичной медико-санитарной помощи, которая всего за день до возмущения крымской общественности по поводу закрытия молочной кухни сообщали совсем другую информацию, остается загадкой. Закроют кухню или нет и останутся ли маленькие крымчане без натуральной молочной продукции, станет известно совсем скоро, в начале 2015 года. Николай Резник, Екатерина Лысенко, Алексей Русских, служба новостей «Волна», Крым. Українським МВС завершено досудове розслідування за фактами масових заворушень 2 травня у Одесі, внаслідок яких загинуло 48 людей і близько 2,5 сотень отримали тілесні ушкодження. Матеріали кримінального провадження стосовно 24 осіб будуть передані до суду після ознайомлення підозрюваних та їх захисників із обвинуваченнями. У той же час в МВС запевняють, що розслідування подій на Куликовому полі та в Одеському будинку профспілок продовжиться. Зокрема, низка осіб оголошена в розшук.
9 осіб, серед яких є організатори та активні учасники масових заворушень в Одесі, оголошено у розшук. Тривають розшукові заходи по встановленню їх місцеперебування. Досудове розслідування стосовно розшукуваних осіб, а також щодо осіб, які обґрунтовано підозрюються в масових заворушеннях на Куликовому полі та будинку профспілок, продовжується. Для того, щоб було зрозуміло, наразі закінчено слідчі дії щодо безпосередньо подій на вулиці Грецькій, Грецькій площі.
А щодо подій безпосередньо в будинку профспілок і того, що там трапилось, слідство знаходиться на завершальному етапі, і також уже найближчим часом підозрювані будуть ознайомлені з матеріалами слідства, після чого справа буде передана до суду.
Звільніть Тимофія Нагорного. З такою вимогою прийшли під посольство Російської Федерації в Києві друзі та родичі українського продюсера. Тимофія заарештували ще 21 вересня після маршу миру у Москві. Сьогодні спливає п'ятиденний термін тримання під вартою. Проте зв'язку з ним немає і досі, як і будь-яких відповідей від російської сторони. З посольства Росії до активістів так ніхто й не вийшов.
В тех беспределах, которые там происходили, я с уверенностью вам могу сказать, что он не принимал никакого участия. Вот после Марша мира связь с ним прервалась. Все, ни у его помощника, ни у него связи нет.
К кому из знакомых мы не обращались в Москве, чтобы хотя бы узнать, где находится Тимофей Нагорный, всех как кипятком отдает. Никто ничего не хочет никуда влазить, ничего не хотят знать. Потому что к украинскому народу, к сожалению, и те даже, кто за мир скандировал и говорил «мир, мы хотим мира», к ним отношение очень какое-то неадекватное.
Угорщина зупинила реверс газу в Україну на невизначений термін. Угорський монополіст попередив про це українську сторону за годину до зупинки постачання блакитного палива. Рішення пояснили різким збільшенням попиту на газ у населення Угорщини у зв'язку зі зниженням температури повітря. Наразі ж у Будапешті плюс 15. Після початку опалювального сезону потреби угорських споживачів, вочевидь, зменшуватися не будуть, і угорський оператор може використати це як підставу для блокування реверсу газу в Україну. У НАК «Нафтогазі» наголошують, що припинення транспортування газу сталося після зустрічі голови правління російського «Газпрому» Олексія Міллера та прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, яка відбулася 22 вересня. У цей же час поставки реверсного газу до України через Словаччину досягли максимуму з початку вересня. Про це свідчать дані оператора словацької газотранспортної системи компанії «Юстрім». Цього тижня Україна отримувала зі Словаччини в середньому 26,8 мільйонів кубометрів газу щодоби, в той час як раніше з початку постачання становили від 22 до 26 мільйонів кубометрів за максимальних технічних можливостей у 27. Раніше аналітики компанії Morgan Stanley цього місяця заявляли, що Україна може обійтися без поставок російського газу в цьогорічний опалювальний сезон за умови збереження реверсу з Європейського Союзу.
Україна в очікуванні позачергових виборів до парламенту. У час війни передвиборча кампанія не така масштабна і досить стихійна. Дещо у цих перегонах є новим, але залишилися і старі схеми. Про нинішніх кандидатів, їхні стратегії і прогнози експертів далі в сюжеті.
Як сильний магніт український парламент притягує тих, хто хоче відчути на смак владу. На що тільки не йдуть кандидати у народні депутати, аби 15 листопада офіційно урочисто зайти у Верховну Раду України. Деякі кандидати не гребують нічим. Після Революції Гідності застосовують старі методи. Пропонують традиційний набір харчів чи 200 гривень за голос. Не бояться йти у новий парламент і соратники колишньої влади, у тому числі і ті, хто голосував за драконівські закони 16 січня. Шлях до Верховної Ради вони обрали через мажоритарні округи. Відносно новизна цієї кампанії серед кандидатів від партій багато громадських активістів і героїв АТО. Серед вже відомих виборчих брендів – зірки естради і спорту. Ну і, звичайно, у фінансуванні політсил присутня олігархічна нотка. За словами експертів, різниця між попередніми і прийдешніми виборами лише в тому, що тепер олігархи ставлять не на одну партію, а фінансують усіх потроху, так би мовити, щоб напевно.
Сьогодні олігархи не фінансують монопольно одну політичну силу. Наприклад, як Ахметов фінансував, всі знали партію регіонів, наприклад, там, а там, скажімо, там, Коломойський фінансував нашу Україну. Сьогодні такого нема. Всі олігархи сьогодні розставляють, як через сито, знаєте, отак понесли, і куди впала там зернятка, тому і дісталось. Тобто сьогодні там у Ахметова є свої люди там в двох-трьох списках мінімум, да? У Коломойського мінімум два списки, де він фінансує. Там у Пінчука там свій проект, скажімо так. У Льовочкіна цих проектів взагалі безліч.
Як кажуть, хто на кого вчився, хто не викликає довіру виборців конкретними справами, просить гроші в олігархів, чиї інтереси і представить потім у парламенті. Серед тих, хто не взяв до своїх списків обличчя журналу «Форбс», лише дві політичні сили – «Блок Петра Порошенка» і Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
То ці дві політичні сили, і Блок Петра Порошенка, і Юлія Тимошенко, вони демонструють дуже серйозну консервацію списку. Це не буде мати серйозних, скажімо, ефектів для них ні в плюс, ні в мінус, тому що і виборці Порошенка, і Тимошенка голосують за них достатньо, скажімо, прогнозовано від виборів до виборів.
Ще перед виборами модно проводити соціальні дослідження. Їх політичні сили замовляють відомим і перевіреним фірмам. Однак будьте уважні, будь-які результати можна подати у потрібній для себе формі.
Дуже уважно все ж таки ставитися до соціологічних опитувань і читати повністю тексти соціологічних опитувань та їх викладку на сайтах, тому що дуже часто різноманітні політичні партії замовляють соціологічні дослідження, відповідним чином вони, звичайно ж, формують свої запитання, і потім потрібну їм інформацію вони Так би мовити, розповсюджують в ЗМІ, але не даючи дуже часто загальної картини.
Передвиборча кампанія проходить під час війни і після Революції Гідності. І якщо деяким народним депутатам вистачає нахабства знову йти до влади, то для українців важливо зробити правильний вибір і не пропустити до парламенту тих, кому там не місце. Тому про кандидатів у народні депутати потрібно знати якомога більше.
Я прочитаю їхню історію, буду дізнаватися по максимуму за їхнє минуле і буду намагатися обирати тих, які не очорнили себе в минулому.
Тут просто програму треба читати.
А ви вже читали щось, визначились?
Визначились.
На діла наші, на справи, що наші депутати роблять. А вже взагалі я ще подумаю. Не вирішила, тому що я нікому не вірю.
Вообще, в принципе, морального облика человека.
Є серед електорату і ті, хто надто втомився від виборів і всього, що з ними пов'язано.
Знаєте, вони вже всі так надоїли, що лучше їх не треба нам.
Що найголовніше?
Я аполитичен, мне это не интересно.
Фотографію.
Я не вірю ні в обіцянки, ні в декларації, ні в що.
Не повірите, але розпитуючи людей на вулиці, ми наткнулися на кандидата у народні депутати по 168-му виборчому округу, це місто Харків. Дмитро Олексійович нам перелічив, що ж є важливим для майбутнього народного депутата.
В первую очередь ему надо, когда он придет в парламент, не забыть о своих избирателях и прекратить обманывать своих избирателей, рассказывая им что-то до выборов, а потом забывая о них.
Чи відповів кандидат чесно, сказати важко, а от його товариш про те, куди о 9 ранку несе вудочки по вулиці Інститутській, не договорює. Ви несете вудочки куди?
Рибу ловити.
Робіть висновки самі. Про себе має говорити не тільки сам кандидат, але і його оточення. Громадські діячі, експерти і політологи радять. Ознайомтеся з біографією кандидата в нардепи, особливо мажоритарника. Читайте його декларацію про доходи. І якщо від вас щось приховують, задумайтеся, чи варто таким депутатам довіряти свою країну. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Це остання інформація на цей час. Більше в наступних випусках. Тримайтеся.